Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Поговоримо про комплімент, лестощі та похвалу. Скажіть, будь ласка, як часто ви себе хвалите? Рідко? Можливо, час виправити цю ситуацію? Продовжіть, будь ласка, фразу «Я молодець, тому що…» І зробіть це якнайбільше. Продовжіть речень п'ять, сім. Похваліть себе за те, що ви зробили для себе та інших. І робіть це систематично. Рекомендую зробити дошку позитивного підкріплення і прикріплювати на неї наліпки з написаними словами похвали. А також пригадайте, які добрі справи ви зробили цього року. Похваліть одне одного, намалюйте і подаруйте зірочку за кожну зроблену справу. Виконали? Молодці! Ви любите компліменти? Мабуть, все-таки приємно чути слова позитивні на свою адресу. А як часто ви кажете слова похвали іншим? Найсильніший. Сама розумна, правильно сказати, найрозумніша. Більш відповідальніша, більш відповідальна. І найпригарніша, не можна додавати префікс най, коли вже є префікс пре. Тобто ступінь порівняння не утворюється, коли є вже прикметника префікс або вже суфікс. Тому найгарніша, наприклад, можна сказати. Компліменти, які не варто говорити. Як вам вдалося це зробити? У вас така гарна посмішка. Посміхайтеся частіше. Ви так схудли? Креативний одяг, сміливо. Усе знаєте. Жах.
Тобі так пасує ця зачіска, роби її частіше. Усім сподобався твій виступ, хоча презентація була така собі, слабенька. Чудовий вірш. Це твій? Ти сьогодні чудово виглядаєш. Виспався? Як для дівчини – креативно. Як ви бачите, в таких компліментах є і стереотипи, і образа, і сумніви щодо компетентності, або зневіра так, у можливостях, підкреслення недоліків особистості. Тому розгляньте ось таку ситуацію. Історичний анекдот. На одному з прийомів Марк Твен розмовляв із дамою. У нього був веселий настрій, і він сказав: «Ви сама чарівність». Нелюб'язна особа відповіла: «На жаль, не можу вам віддячити таким же компліментом». Письменник засміявся: «А ви зробіть так, як я, збрешіть». Ми бачимо типову ситуацію, коли некоректно відповіли на комплімент. Доречно було б теж відповісти компліментом і подякувати за комплімент, який сказали цій жінці, так? Ви сама чарівність. Тобто дякую за комплімент, ви теж а, досить привабливий, наприклад. Наступне правило – не реагуйте агресивно на недоречний комплімент. Це відповідно до попередньої ситуації. Шосте правило – компліменти потрібно робити з інтонацією захоплення, так? А якщо ви будете так скептично це робити, Проєктної роботи створення колажу компліментів із цитат сучасних українських пісень. Наприклад, любов до ближнього. Лестощі – це нещире вихваляння іншої людини з метою досягнути її прихильності, а похвала – це щире схвалення певного вчинку, дій, риси вдачі певної людини чи групи людей.
Лестощі передбачають підступність, корисливість, а похвала – щирість, безкорисливість. Лестощі лише шкодять іншим, а похвала спонукає інших до позитивних змін. Пропоную попрацювати в групах і скласти діалог із використанням компліментів, лестощів і похвали. Пропоную похвалити себе та однокласника, однокласницю за роботу на уроці. Молодчинка, чудово, неперевершено, неймовірно, круто, просто супер, прекрасно, оригінально, надзвичайно, бездоганно, чудовий результат. Ми досягли поставлених цілей. Я пишаюся твоїми успіхами. Цікавий спосіб виконання завдання. Ти досягнув, досягнула майстерності. А також оберіть якісь картки-спонукайлики, якщо ви припускалися помилок. Спробуй ще раз, перевір ще раз завдання, знайди помилку. Я в тебе вірю. Повтори ще раз тему. Потрібно ще попрактикувати. Спираючись на інформацію про правило гарячої плями, запропонуйте один вдалий комплімент до персонажів із малюнків. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим. Підписуйтесь на мій YouTube канал. До зустрічі на наступному занятті.